Привіт! Сьогодні я розповім вам про те, як встановити Arch Linux та Hyprland за допомогою Dual Boot, тобто на вашому комп'ютері буде одночасно дві системи, між якими ви зможете перемикатися, а всі потрібні матеріали будуть в моєму Telegram-каналі, тож приєднуйтесь. Що ж, для початку нам треба виділити місце на жорсткому диску для нашої нової системи. Для цього в пошуку пишемо Disk Manager. Тепер обираємо диск, на який ми хочемо встановити нашу систему. В моєму випадку це диск C. Нажимаю Shrink Volume і виділяємо потрібне місце на жорсткому диску. В моєму випадку це 100 ГБ. Тож в цьому вікні ми пишемо той розмір, який ми хочемо виділити для нашої Linux-системи. Все, ми виділили 100 ГБ. Тепер, якщо ми хочемо зробити спільний диск для Windows і Linux, який ми зможемо використовувати на обох системах, то для цього ми просто виділяємо диск, можемо цей, можемо цей. В моєму випадку я буду використовувати диск C, диск D. Робимо те ж саме. Я тут зроблю 25 ГБ, натисну Shrink і New Simple Volume. Next, 25 тисяч. Робимо новий диск, Next, NFT, Default і називаємо його, наприклад, Linux. І робимо Next. Все, тепер цей диск у нас відображається в нашому робочому столі як Linux. І його буде бачити і наш Linux, і наша Windows. А далі нам потрібно завантажити з оригінального сайту Linux його образ. Для цього переходимо сюди, Worldwide, і завантажуємо образ нашого Arch. У мене він вже завантажений. Також нам знадобиться Rufus, який я теж вже завантажу. Запускаємо наш Rufus. Тут ми вставляємо флешку в наш комп'ютер, і ось тут її буде видно. Вибираємо наш образ Arch. Тут нічого не змінюємо і нажимаємо Старт. Тут з усім погоджуємось. Все. І чекаємо.
По завершенню ми можемо просто закрити програму та можемо йти на перезавантаження. Але перед цим я рекомендую зробити бекап вашої системи, але я цього робити не буду.
А перед встановленням нашої системи необхідно буде зайти в BIOS та вимкнути пункт Secure Boot. Як це зробити, ви зможете знайти в інтернеті, але якщо цього не зробити, то Arch Linux буде видавати ось таку помилку, і ви не зможете його встановити. Далі вставляємо флешку в наш комп'ютер та заходимо в boot меню. Для кожної материнської плати це буде своя кнопка, в моєму випадку це F8. Та обираємо нашу флешку. Після цього ми обираємо Arch Install та чекаємо, поки це завантажиться. Все. Потім пишемо команду lsblk, щоб побачити інформацію про наші диски. Їхні назви можуть бути іншими, але принцип роботи з ними один той же. Потім пишемо команду cfdisk і /dev і slash назва нашого диску. Тут ми бачимо наш вільний простір FreeSpace, який ми створили і виділяли для Linux. Тут створюємо новий том. Я роблю його зазвичай 1 ГБ, то достатньо для того, щоб виділити його в EFI System. Робимо 1 ГБ та змінюємо його тип в EFI System. Потім виділяємо інший диск FreeSpace та виділяємо все, що залишилось, просто для Linux System. Потім пишемо write, пишемо yes, запам'ятовуємо назви наших нових томів, пишемо yes і виходимо. Знову пишемо lsblk і бачимо два наші нові томи. Тепер зробимо форматування нашої файлової системи. Для нашої EFI System це буде FAT32, а для основної системи зробимо ext4.
Все. Знову пишемо lsblk. Бачимо, що все в порядку, нічого не змінилося. І впишемо ці три команди. Створюємо папку boot. І знову пишемо lsblk. Все. Ми все створили і можемо починати встановлювання нашого Linux. Пишемо arch install та починаємо встановлення Mirrors, Mirror Regions. Пишемо Ukraine. Locate я не додаю, Disk Configuration Partition, Amount Partition, і тут ви пишете mnt boot. Але так як я на віртуальній машині, я цього робити не буду. Я зроблю ось це просто і в EFS4. Bootloader Group, Swap, Arch Linux, root password, встановлюєте пароль, аккаунт створюєте свого юзера, видаєте чи не видаєте йому права суперюзера, по дефолту true. Виходите, профіль. Тут я ставлю minimal, audio 5R, additional package я пишу git, cmake, make, use network manager, UTC пишемо ev і optional multilib. І починаємо встановлення. Тут ми натискаємо так і все. Тепер завантаження, входимо в нашу систему.
Все. Я буду використовувати HyperDots для встановлення Hyprland і налаштування вигляду системи. Хоча його не рекомендують використовувати, рекомендують налаштовувати все самому. Але так як в мене руки трошки не з того місця, я хочу просто швидко встановити систему, якою можна буде вже користуватися, то я використовую його. Хоча там дуже багато лишнього, але мені не впадло це все видалити і трошки підналаштувати під себе, це все одно буде швидше, ніж це з нуля піднімати. Вводимо команду git clone, посилання https hyperdots. Клонуємо репозиторій, вводимо в нашу директорію і клонуємо файл install.sh. Пишемо пароль. Я вибираю reboot. Все, і у нас пішло встановлення. Тут я вибираю yay, тут я вибираю fish термінал. Нам просять обрати шрифт, набираю nano. І тут я вибираю FFmpeg. І все, і чекаємо, поки все завантажиться.
Що ж, по завершенню встановлення ви отримаєте робочу систему, якою можна буде вже користуватися, та яку можна буде кастомізувати. Всі необхідні файли для кастомізації будуть знаходитися в директорії config, можливі проблеми на Nvidia, тому, як сказав один із наш всім нам відомий персонаж,
So NVIDIA, fuck you.
а для того, щоб наш GRUB бачив наш Windows, робіть те, що вказано на цьому відеофрагменті. А на цьому у мене все. Якщо у вас залишились якісь питання чи проблеми, то залітайте в мій телеграм-чат, там буду намагатися вам допомогти.